Радіо На дотик. На дотик.
Я думаю, українці, ну, всі українці, які чекають, вболівають за нашу перемогу, які люблять Україну і цінують її понад усе, як переживали зворушливо оці кадри звільнення командирів полку АЗОВ і те, що відбувалося в Туреччині, коли вони зустрілися з президентом і от просто їх побачили, що ось вони живі, здорові. І далі, звісно, цей момент, ці неймовірно зворушливі кадри, коли вони в Україні і найближчі до них підходять, обіймаються, це без сліз це не, не пережити. Одразу навздогін ця інформація, що з'явилося дуже багато фейків в, у нашого ворога, ворога прямого і інформаційного, який вдало веде інформаційну війну, про те, що, ну, що там за герої ті Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко та Денис Шелега. Вони це все прикриття для справжніх героїв з військ НАТО, які були і захищали Маріупольський гарнізон, бо українці не здатні нічого такого творити.
Особисто я, коли побачила інформацію про те, що звільнили командирів, які були в гарнізоні Маріуполь і захищали Азовсталь, це не тільки командири з АЗОВу, і інші командири, це важливо. І ну, я дуже, дуже зраділа, адже перше, про що я подумала, що це Плюс сто відсотків до боєздатності підрозділів, які зараз воюють. Коли командир повертається, коли командира поважаєш і пройшов з ним такі, ну, такі просто неймовірні випробування, так, це, ну, так, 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 так.
Випробування, так, так. І він не схибив, він не зрадив, він був командиром і залишався командиром, да, до останнього.
І тому повернення командирів – це дуже добре саме з геополітичної точки зору для нас, і для, це добре для нашого, для контрнаступу, і взагалі для, для війни проти нашого ворога, проти Росії. Тому, ну, це мої перші, перші думки.
Що це підсилить наше воїнство.
Зрозумі? Так, так, що це підсилить. Це, ну, моя особиста думка. На жаль, деякі, ну, рідні військовополонені, які лишаються ще в полоні, не усі добре сприйняли цю інформацію. Ну, їх теж можна зрозуміти, тому що вже більше року в полоні їх рідні, і вони бачать, так, в які, в якому стані їх рідні на цих пропагандистських пабліках, вони бачать просто ці судилища, і, ну, люди зневірюються, і це дуже важко, але е, в більшості, ну, трошки, от, знаєте, емоційно вибух відбувся, але потім почали вже так розуміти, що не, не так погано, тим паче, що координаційний штаб, він дав зрозумі-, зрозуміти всім рідним, що звільнення командирів, воно ніяк не вплине на подальші обміни і на ставлення до їх рідних в полоні.
Інформація, ну, тобто, що на цьому крапку ніхто не збирається ставити.
Ні, ні, обов'язково, ну, наприклад, командири вже включились в роботу до по звільненню військовополонених. Ну, в принципі, тут ніхто не сумнівався в цьому, ну, особисто я, що вони, от, вони тільки повернулись, ніякої реабілітації, ніяких відпочинків, вони одразу сказали, все, ми будемо працювати, і вже включились в роботу. І це важливо розуміти, і я хочу на цьому наголосити, щоб люди рідні, яких ще лишаються в полоні, щоб вони, ну, зрозуміли, що важка ситуація, але не потрібно на, на людей, які пройшли такі випробування, просто, от, ну,
Угу. Навпаки, треба розуміти, що вони зараз допоможуть.
так, треба розуміти, ну, треба, так, так, треба розуміти просто геополітичні діяння і взагалі то, та, процеси, і потрібно, потрібно на це зважати.
Угу. Процеси.
Ну, будемо сподіватися, що...
Когось з них ти особисто знаєш із командирів,
Ні, особисто не знаю, на жаль, але, ну, як, уже як історичних постатей, вже знаю, як, як всі.
як героїв?
Так, так.
А що можна? Ну, тут якраз говорилося про те, що Сергій Волинський давав якесь інтерв'ю турецькому виданню, і там щось таке лунало про натівських командирів чи натівські війська. І це було, хоча ніде не знайшли підтвердження цьому, зараз тема НАТО така дуже чутлива. І ось те, що інформаційний ворог дорікає, що в нас нема своїх героїв, тільки можемо бути прикриттям. Що б ти на це відповіла?
У нас є герої, це не тільки наші командири з Азовсталі. На жаль, є загиблі герої у нас, люди, які просто вони насправді мали будувати Україну, і, але вони полягли за, за свою країну. У нас дуже багато героїв. І ну, на, на п'ятьох, скажімо, людях наші, наші історичні постаті, ті, які, про яких будуть говорити і говорити наші подальші покоління і майбутнє, я маю на увазі. Ну, у нас є вони.
Точно буд-, точно будуть говорити, тому що те, що вони пережили, так, так.
Уже говорять, уже говорять. Тому
Я взагалі враховую, що у нас вся країна – це герої. Ну, і не тільки, ну, звичайно, військові – це понад усе. Так, але, але люди, які героїчно все, все це сприймають, тягнуть цю лямку героїчну, допомагають армії, ну, всі, всі герої. І, і інформаційний ворог, ворог, який хоче розповсюдити цю інформацію, він знецінює просто нашу, нашу діяльність, і на, на це не треба звертати особливої уваги. Нам своє робити. І ми повинні чітко знати, до чого ми йдемо. Ми йдемо до перемоги.
Радіо на дотик. На дотик.